Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії від студії Paradox як Залізне серце 4. У сьогоднішньому відеоролику ми будемо грати за Сполучені Штати Америки в чудовому, неймовірно крутому та проробленому моді, доповненні, як я його ще називаю, під назвою як The New Order Mod або ж Новий світовий порядок. У цьому світовому порядкові в часи Другої світової війни перемогли такі країни, як Нацистська Німеччина та Японська імперія. Самі ж американці програли, от дивіться, як із цього ми бачимо такого невеличкого предісторію, такої невеликої, в якій розповідається про те, що Сполучені Штати Америки воювали на боці союзників, але не змогли стримати Японську імперію. Японська імперія отримала ядерне устаткування, ядерну зброю, потопила американський флот на Перл-Харборі та в кінці кінців змогла нанести ядерний удар по Сполученим Штатам Америки, заставивши ту свою чергу капітулювати та визнати офіційну перемогу країн Осі та взаємодопомоги країн Азії, тобто під японським впливом, країни, які перебували в японському впливові, перемогти і вийти переможцями з Другої світової війни. Але на цьому історія не закінчилася. Світ продовжував існування своє, як ви бачите, стартуємо ми свою кампанію 1 січня 1962 року, і це дивовижний час того, що Гітлер тяжко хворий. У нас у світі будуть відбуватися безліч різних подій. От на даний час у нас закінчився ракетний кризис, який офіційно дав можливість американцям та японцям перегорнути сторінку минулої боротьби, минулої такої не дуже дружелюбної політики один до одного, та дивитися в майбутнє з великим ентузіазмом і оптимізмом. Але Америка хоче робити все для того, щоб вплив Сполучених Штатів Америки на світ був максимально великий. Тож холодна війна, яка розпочалася в 1962 року, йшла вовсю уже в Юго-Восточній Азії або ж в Малайзії, де йде громадянська війна між про-японською імперією, тобто про силами імперіалістів, силами, які симпатизують Японській імперії, ну і сили отакі, не сказав би я, що це демократи, і не скажу я, що це отакі нейтрали. Оце зброд, який подобається Америці, тому що якщо вибирати дві найгірші зло, то що це було найменше зло Малайзії, яке ми підтримали. Тож війна продовжується, американці допомогли фактично вибити із Малайзії вплив Японської імперії. Це була одна перша костяшка в доміно, яке починається падати в часи Холодної війни. Наша ціль проста. От дивіться, як ми бачимо, 1-0 на користь японської, точніше на користь американської політики, де громадянська війна в Малайзії закінчилася перемогою коаліції, яку підтримує Сполучені Штати Америки. Ну і тепер от у нас відбуваються неймовірні події вже в нашій сфері впливу в Північній та Південній Америці, де країна Гаяна не захотіла співпрацювати з адміністрацією тогочасного президента Америки Ніксона, ну і він ввів свої війська для того, щоб раз і назавжди вибороти демократію, таку демократію проамериканську для країни, для оцієї країни, яка повстала проти впливу Сполучених Штатів Америки. Світ продовжує своє існування далі. Напередодні от таких геополітичних подій, от дивіться, весь 1962 рік він пославився тим, що відбулися кардинальні зміни на Тихому океані, на американському континенті. Ну і тепер якраз настав час для африканської, як то кажуть, для африканського танго. Того, що вплив рейхкомісаріата або ж рейхкомісаріата від Німеччини Мадагаскара дуже сильно знизився, і для Сполучених Штатів Америки, чи то для сил, які не хотять або ж не симпатизують Третьому рейхові, з'явилася нагода відірвати цей потужний острів, який відіграватиме в майбутньому величезну роль на африканському континенті, від впливу рейхкомісаріата Третього рейха. Тож Америка і тут послала свої війська, ми послали добровольців, це одна всього-навсього дивізія, ми будемо надавати все необхідне для того, щоб вони перемогли. Я буду робити все, аби кожна країна, от бодай там, можна сказати, один монах чи там 10 людей, які кличуть Америку на допомогу, щоб повалити режим пронімецький чи прояпонський, ми будемо їм допомагати. На даний час керівництво Мадагаскара, за яке ми воюємо, фактично змогло воз'єднати оцей острів в єдину країну, яке називається Правительство Мадагаскара, і в якому будуть відбуватися внутрішньополітичні зміни для того, щоб вони змогли укріпити свій уряд, побудувати нормальні умови для виборів, ну і надалі будувати демократичні хороші відносини зі своїми сусідами, орієнтуючися на Сполучені Штати Америки та орієнтуючися фактично на союзників, які знаходяться довкола Америки. Нам доведеться вибрати, який же шлях будемо підтримати для цього народу. Я би, звісно ж, хотів відпустити, щоб вони самі вирішували свою долю, але це нереально. Це, друзі, нереально, того що Якщо американська адміністрація чи військова воєнна окупація не продовжиться і надалі, то ця країна знову може стати легкою мішенню для Третього рейха. Кризис Ясуди, який розгорнувся в 1963 році, став шоком для Японської імперії. Фактично у середині японської могутньої держави, яка по суті керує всім Тихим океаном та Далеким Сходом, ну для них настали дуже важкі часи, а для Америки це нормальна нагода вибити вплив Японської імперії із Філіппінського полуострова, ну, із Філіппінського, вибачаюся, острова. Нам удалося захопити за проамериканські сили Манілу, таким чином Філіппіни розділилися на дві воюючі сторони, які на даний час заключили тимчасове перемир'я. Японці не змогли собі фактично пробачити таку поразку, яку вони допустили фактично перед носом, того що це входить в сферу впливу Японської держави. Ну і тепер я буду намагатися, дивіться, крах кріпості Європи. По суті, в Європі будуть відбуватися кардинальні зміни, а також ми будемо лобірувати відносини, щоб країна під назвою як Вест-Індійська Федерація не вийшла, бо ж сама ж Ямайка не вийшла із нашого впливу. Тобто ніякої незалежності Ямайки не відбудеться, тільки на умовах Федерації в складі Сполучених Штатів Америки. Японці продовжили свій тиск на країни, які знаходяться в цьому регіоні. В частності Республіка Індонезія, в частності Малазійська конфедерація та філіппінський народ, ну, він постійно відчуває весь той тиск від Японської імперії. Наша задача – це допомогти цим народам, як мінімум, стати незалежним. Дивіться, ми ефективно допомагаємо і відправляємо свої дивізії, тому що Сполучені Штати Америки, от дивіться, ми намагаємося допомогти Філіппінам, а це проамериканська партія, проамериканська держава, новий уряд, який, ну, нарешті настав для них час миру, і японський вплив був повністю вибитий з їхнього острова в другій половині 1963 року, що стало символом того, що Філіппіни за довгий час стали єдиними, американський вплив в Тихому океані збільшився, і тепер наша задача – це допомогти цьому народові провести прогрес реконструкції за рахунок американських грошей, різних урядових діячів для того, щоб допомогти цьому народові. В самій ж Європі в кінці 1963 року відбуваються фактично неймовірні зміни. Це громадянська війна в Німеччині, після того, як фюрер Адольф Гітлер помер в своїй резиденції, Бундестазі, чи як там називається воно в Берліні. І через деякий час Відбулася громадянська війна в Німеччині, ну а вже ще через місяць, практично менше навіть за місяць, відбулася Южноафриканська війна між Бурською республікою та між Южноафриканським Союзом, який фактично стане нам нашим майбутнім союзником в африканській політиці. Я не можу не допомогти Южноафриканському Союзові, тому що для них ця війна, вона життєво важлива. Вони воюють як і проти рейхкомісаріатів Німеччини, які ще контролюються фактично німецькими лідерами, які, не дивлячись на громадянську війну в їхній материковій державі, будуть намагатися розширювати свій вплив Німеччини на весь африканський континент. Америка допоможе. Ніксон офіційно провів нараду і сказав, що от дивіться, от падіння Блумфонтейна це стало першим ударом по Бурській республіці, ну а згодом Западна Африка стала повністю також в стані громадянських війн, стані неспокійності, чекаючи допомогу від Сполучених Штатів Америки. Після подій, які відбуваються в Європі, і після подій, які в першу чергу така перший пазл в крахові впливу Німеччини та Японської імперії в світі, як ми бачимо, Южноафриканський Союз за допомогою американської зброї, американських добровольців фактично об'єднав половину Африки, але тепер у нас після перемоги Южноафриканського Союзу нам прийшлося вирішити, що ми будемо робити з центральноафриканською територією. Я зробив, що це б стала така конфедерація, єдина країна. Я надіявся на те, що от єдинство, як Южноафриканський Союз, може спонукати і навпаки воз'єднати ці народи Африки в єдину конфедерацію, як Сполучені Штати Америки, і забезпечить стабільний мир, процвітання на майбутні десятиліття в цьому життєво важливому регіоні для Америки та для цілого світу. Тому що Африка багата на ресурси, а мир та добробут на цих землях, ну, залог успіху зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки президента Ніксона. Ось якось так, дорогі друзі, проходить наш перший такий етап проходження за Сполучені Штати Америки в часи Холодної війни в The New Order моді. Я дякую всім вам за перегляди. Як ви бачите, Ніксон фактично в 64-му році був скинутий з посту президента України, <laughs> вибачаюся, от хотів сказати України, з посту президента Сполучених Штатів Америки. І для Америки настала нова ера, яка буде продовжувати боротьбу в холодній війні, де тільки можна і де тільки треба, задля допомоги різним силам, країнам, народам вибороти свою незалежність, побороти комунізм, фашизм та несправедливість.
Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, я сподіваюся, що даний відеоролик вам дуже сподобався, ви поставите мені лайк. Наразі я попробую допомогти в західноафриканських війнах в Шарлю де Гоголю, який, ну, створив свій французький військовий альянс і буде намагатися також здобути перемогу для свого народу. Але молодий президент Кеннеді, який ще на початку 64-го року став, ну, по суті, лідером цього великого народу, він був, на превеликий жаль, вбитий. Не знаю, чим це зв'язано, і не знаю, чи комусь із гравців удавалося зберегти життя президентові Кеннеді. А фокусів для нього було предостаточно, багато, і вони були цікаві. Тож я би дуже хотів пограти за Америку Кеннеді, але не доля. Тож, таким чином будемо бачити, як будуть розвиватися події. Ліндон Джонсоном може стати новим президентом Америки. Це цілком реальне явище, і в 1965 році Америка буде не покинута, її очолить новий сильний лідер, який продовжить доктрину Ніксона і доктрину Кеннеді по боротьбі з фашизмом, нацизмом, націоналізмом, імперіалізмом та іншими такими не дуже хорошими термінами, які охопили увесь світ нашої альтернативної реальності. До того ж, громадянська війна в Німеччині закінчається, а індонезійська війна – це ще один такий пазл, який дасть нам нагоду побороти японський імперіалізм у Тихому океані. Але тут задача дуже непростенька, того що в Індонезії як-не-як відчутні от на цих островах воювати буде тяжко, відправити добровольців багато я не зможу з американської сторони, а наша допомога в якості авіаприсутствия чи в якості військово-морських сил, ну, вона, по суті, не може змінити суттєво фронт на оцих островах. Тож не знаю, як буде проводитися ця спеціальна військова операція на Тихоокеанських островах, але сподіваюся, нам вдасться хоча б послабити вплив Японської імперії. Дякую, друзі, за увагу, бережіть себе, до побачення та хай вам щастить!